Хочу дуже подякувати організації РФСЛ за надану фінансову підтримку для організації цієї виставки. Ось є <laughs> представник цієї організації. Також дякую музею за надану казкову можливість в центрі міста провести такий проект. Про таке можна тільки мріяти. Вже. Дякую.
Я представник музею. Насправді я дуже рада, що саме в нашому музеї ця виставка проходить, тому що ми державний музей, і у нас така позиція, що держава має піклуватися про своїх громадян, і держава має робити усе для того, щоб всі люди, які в ній живуть, мали однакові права і свободи.
Питання інтерсекс людей, які знаходяться в тіні, воно дуже важливо і, на жаль, в Україні ще йти, йти, йти до того, щоб ці люди могли бути відкритими, могли бути в безпеці і не наражатися на небезпеку, на якесь фізичне або психологічне насильство. Для мене дуже важливо, що тут є таке велике зображення, велика кількість зображень інтерсекс людей, тому що, дивлячись на них, не маючи можливості вживу з ними спілкуватися, тому що багато з них закриті, ми можемо побачити на те, що вони живі, вони вміють посміхатися, вони яскраві, у них є свої емоції. Вони, скоріше за все, я переконана в цьому, відчувають те ж саме, що і ми з вами, ті ж самі почуття, ті ж самі емоції. І ця виставка, я сподіваюся, буде таким першим кроком, який дозволить їм вийти з тіні в нашій країні.
Для нас огромная честь и радость поддержать этот проект Эгалите, и мы с глубокой благодарностью присутствуем здесь сегодня. От лица РФСЛ, от себя лично хочу сказать, что мы восхищаемся работой Юлии, той работой, которую Эгалите делает в Ukraine для продвижения прав интерсекс-людей. Я надеюсь, что сегодняшняя выставка станет для вас шагом, возможно, в том, чтобы глубже понять эту тему, заинтересоваться самим и заинтересовать ваш близкий круг в этой теме. Я очень рекомендую вам подписываться на Эгалите в социальных сетях и следить за той работой просветительской, образовательной, которую они делают. Спасибо большое.
Ну, фотографії самі по собі дуже красиві, і ну, в нашому суспільстві це не така популярна тема, про яку всі говорять, і до інтерсекс людей іноді ставляться як до чогось такого, типу, до когось такого дивного з іншого світу, а потім ти дивишся на них і розумієш, що це так само люди, і вони так само мають право жити і визначати себе так, як їм хочеться.
Очевидно, не можна відкидати важливий соціальний меседж, і круто, що це в центрі Києва, тому що як інакше показати, що всі люди люди, як не через красу, але і складова мистецька дуже вражає, тому що гра з кольорами фотографок на майже кожному знімку, незалежно від освітлення, цікава і незвична, і фотографії справді красиві, що, звісно, змушує прийти на цю виставку і покликати своїх друзів.
Спочатку ми зіштовхнулися з нерозумінням взагалі того, що хто такі ці люди, чи є цей проект справді таким глибоким, яким він нам здався. Це був досить довгий період перемовин всередині музею з нашим керівництвом, з нашими колегами. І ми дійшли такої загальної думки, що все-таки ми маємо провести цей проект, ми маємо його організувати і презентувати його людям в стінах нашого музею. Пояснити собі, хто такі інтерсекси, пояснити своїм дітям, своїм батькам, пояснити тим людям, які готові сприймати нову інформацію, які відкриті своїм розумом. І ми дуже раді, що таких людей насправді набагато більше.
Я можу сказати, що дуже круто, що в нашій країні люди таке роблять, і що це більш популяризується. І я сподіваюся, що з роками в нашій країні люди будуть відноситись до цього з іншого боку. Також хочу сказати, що я як людина, яка займається фотографією, мені було особливо дуже цікаво дивитися за цією виставкою та за роботою фотографки. Тож виставка дуже крута, і всім, хто ще тут не побував, я дуже раджу сюди прийти і подивитись своїми очами.